Написано у Якова у 5 главі. Илья был человек, подобный нам, и молитвою помолился, чтобы не было дождя. И не было дождя на земле 3 года и 6 месяцев. И опять помолился, и небо дало дождь, и земля произрастила плод свой. Яков говорить про молитву за одного чоловіка. І хто читає Біблію, і ми видимо, були різні молитви, різні обставини життя. І тепер задається питання мені і вам, яку Бог чує молитву? Коли ми кричимо, коли ми тихо, коли, може, плачемо. Яку чує молитву Бог? Із Біблії написано, що той момент, коли Ілля прийшов перед царя Ахава і каже: не буде дождя, разве тільки по слову моєму. Я думаю, що була така молитва тверда, уверена, він відчув від Бога, що Бог йому дав, бо тут написано, що молився. Не лише прийшов просто і сказати, але молився, і Бог дозволив йому йти і сказати. Але після того написано, що сказав вже, і опять помолився. І ви пам'ятаєте його другу молитву, чи ні? Коли всі були зайняті собою, але він розумів, що йому треба упросити Бога. І написано один раз, другий раз. Хлопчик приходить і каже, нічого не видно. Казалось би, Ілля міг повісти, раз уже нічого не видно, даремно молитися. Але написано, він продовжував молитися. Слово Боже каже, до 7 раз. І коли вже послідний раз молився, каже, видно, облако маленькое. І Ілля знав, що Бог дав відповідь на його молитву. І каже, йди скажи царю, хай запрягає колесниці, бо я чув шум дождя. Представляєте? Сонце світить, десь там маленьке облако, а він чує шум дождя. Що то за відповідь була така? Я думаю, то була молитва людини Божої, яка ходила перед Богом, яка виділа обставину в Ізраїлі. Помните, що він зробив? Каже, доки вам хромати на оба коліна? Каже, якщо Бог, то йому послідуйте, якщо ні, то все, забудьте за нього. І написано, що коли приносили жертвоприношення, Бог дав відповідь, правда? Все було прекрасно є. Але, к сожалению, недовгий час був, Ілля, як людина, втікає, і, казалось би, все потеряно, де мій Бог? Пішов під можливий куст, ліг собі. Що робити? Я все зробив, але народ не міняється.
Ілля, а чи ти помінявся? Яке твоє відношення? Неужели ти забув про Бога, що твій Бог живий, давав тобі відповідь? І коли був йому питання таке, що ти тут? А він каже, я возревнував о Богі моєму. І тому я тут. Забери душу мою, бо я не можу дивитися. І Бог дивився на того чоловіка. І він його любив чи ні? Він його любив. То була людина ревносна по народі Божому. Він переживав. І обставини, які склалися, він видів, що не є безвиходного положення, вже все, забери мою душу, я один. А Бог каже, ти не один. Там є ще 7 тисяч, які не поклонилися пред Ваалом. Дорогі друзі, яка молитва сприяє для нас, яку Бог чує, яку не чує. Сьогодні було проспівано про того Іакова, який там був. Що поміняло обстановку в його серці і в серці брата? Як ви думаєте? Я думаю, смирення і молитва. І коли він знав, що він нічого не може вже зробити, він все розставив по містам, все прекрасно є. Але він забув, що є ще той, який за ним наблюдав, як брат казав, 14 років, і ще 7 років треба було відслужити, і то багатство, яке він мав, то все було від Бога благословення. Але проблема була, в душі не було свободи. Він не міг зустрітися з братом своїм, обняти його, поцілувати. Чому? Тому що він знав, що він наробив. А йому треба було визнати свою вину. І коли при тій встречі, коли він боровся з тим ангелом, і коли ангел сказав, «Отпусти мене, бо вже восходить заря». А він задає питання, як ім'я твоє, Яков? Як твоє ім'я? Він каже, Яков. В переводі кажуть, що обманщик. Він визнав себе, хто він є, і далі він не може нічого зробити. І каже, не відпущу тебе, поки не благословиш мене. І він відчув то благословення, коли вже йшов і хромав. Вже не було того Якова, який був сильний, який, може, прийшов туди, коли треба було там поїти худобину, він узяв тот камінь, відсунув. Я думав, він був дуже крепкий чоловік. Але тоді, коли для встречі з братом не стало сили, фізичної не стало, але духовна сила теж слабла, але коли дав відповідь, що хто я є, все помінялося. І він отримав благословення. Вроді би невелика молитва, не така, але визнання. І тому в Слові Божому написано, є різні молитви. Коли Бог чує, коли не чує. Хто би повів?
Я думаю, що Бог усе чує, чи ні? Написано, ця жінка просто шевелила устами. Вона не могла говорити, але боль серця наповняла. Вона розуміла, що обставини в сім'ї навіть її унижають, вона там ніхто. Чоловік любимий каже: "Я для тебе більше, як всі синов'я". Для неї не було того утішення. Вона знала, з чим знімається позор жінки в Ізраїлю. І вона молилася до Бога. І каже: "Боже, якщо ти даш, я тобі віддам". І вона не змінила Богу, правда? Бог дав, прийшов час, і вона приходить до Іллі і каже: "Я та, яка там була, яка ізливала тайну серця. Ти не розумів мене, але Бог розумів". Але Ілля, будучи на своєму місці, він сказав: "Іди, і Бог Ізраїлів ісполнить твою нужду". Такий наш Бог, святий і вічний, який чує різні молитви, у різних обставинах життя ми знаходимося, тому що так Слово Боже каже, в різних обставинах люди знаходилися. А що було сказати тому чоловіку, якому не хватало дня, щоб поражати усіх неприятелів? Уже сонце почало схилятися, а в нього ще війна там є. Він бореться за народ Божий, не за себе. І він каже: "Стой, сонце над Гаваоном і луна над долиною Елеонською". І написано, і не було такого дня, ні часу, коли би Бог так чув чоловіка. Стояло сонце, не спішило к закату, ібо там була війна за народ Ізраїля. Хто сьогодні, я і ви, чи можемо стати в проломі за народ Божий? Чи можемо стати за тих, хто не міг сьогодні прийти по різних причинах? Сьогодні диявол не воює з тими, які в цьому світі. Він воює з народом Божим, який прийняв його як лічного Спасителя, а продовження життя є остановка. Не можеш любити, не можеш прощати, не можеш містити друг друга в серце. Що сталося? Знаєте, дивлячись сьогодні навіть на наше маленьке собрання, що сказати, ніякому встати і прочитати Біблію, Слово Боже, прочитати до молитви, хто ми такі, хто би став у проломі. Написано, Бог дивився на Єрусалим і каже, хто би став, каже, я би помилував тот народ. Сьогодні ми, напевно, кілько горді, що не можемо себе смирити в тому, щоб любити ближнього, щоб стати в пролом, щоб молитися, щоб мир і любов наповнила наші серця. Як колись було, коли ми познали Бога, написано, любов Божа злилася в наші серця, і ми тоді радувалися.
Ілля думав, все закончено, і на землі життя закончиться. Але Бог не так видів його, правда? Іди виконай діло моє, і для тебе є огняна колесниця, яка колись розлучить тебе з землею. І той, який з ним ішов, Єлісей, і каже: останься тут. А він каже: я не останусь, я буду йти за тобою. Його зустрічають, кажуть: ти знаєш, що твій господин буде взятий. Я знаю. Каже, не отстану. Через Йордан перейшли. І він каже: а що ти хочеш? А я хочу силу, яка на тобі, щоб на двойні була на мені. І все сталося. Каже, я не даю, але вічний Бог дає. Якщо видиш, як я буду взятий, то буде тобі. І написано, Ілля був взятий, а він залишився продовжити діло Боже. І коли підняв ту милоть, прийшов до Йордана і каже, де Бог Іллі? Он тот самий, слава йому! Де наш Бог, який нас спас і помилував, який через свою любов послав Сина Свого Єдинородного, щоб мої гріхи і ваші взяти на себе, і далі продовження нашої житті, як сьогодні було сказано, ми повинні освящатися, убілятися в чому? В визнанню своїх недостатків і в омитті крові приходити, Бог той, який любить, милує, прощає і наповняє наші серця Духом Святим, радостю і любов'ю. Слава Йому! Такий наш Бог неізменний. Ми зміняємося, і тому не падайте духом в той момент, коли ми молимося. Може, є колись порив, може, немає порива, може, колись лише уста шевеляться. Але Бог чує, бо Він каже, що ми Його діти, куплені дорогою ціною. Слава Йому! Хай Бог благословить нас надальше в життю, хай Бог благословить наші сім'ї, чоловіків, жінок, дітей. Хай Бог кожного, хто вступив в завіт з ним через водне хрещення, пробудив Духом Святим, щоб цінити тим часом, який ми маємо. Времені може не бути, і може бути завтра пізно. Бог забере церкву свою, як забрав Іллю, тому що то є преобраз. Написано, Енох ходив перед Богом і не стало його. То є преобраз восхищення церкви його, де написано, двоє на постелі, двоє в дорозі, двоє на криші, на роботі, один береться, другий оставляється. Хай не останеться ніхто із наших близьких і рідних, із тими, з ким ми ходимо в служіння, хто іменується іменем Його, щоб всі були підняті. А для того, щоб піднятому бути, нам треба бодрствувати, молитися, говорити Господу, а Він той, який знає все. Ілля думав, все потеряно, він один. Ілля, ти не один.
Дорога душа, ти не одна, з тобою Ісус і Дух Святий, який Він послав на цю землю. Хай Бог нас благословить, принесемо Йому свої подяки, свої нужди, а Він той, який любить, милує і прощає, і буде нас охраняти до того часу, доколи не забере з землі, якщо ми своє уповання положимо на Нього, і якщо ми, може, скажемо: Господи, ми немощні, безсильні, але сила наша в Тобі. Богу нашому слава. Я дякую Тобі, Господи, вмісті з народом Твоїм, що я можу просто бути на цьому місці, разом проспівати пісню для слави Твоєї, послухати Слово Твоє, Господи, сказати Тобі тайну душі своєї переживання, тому що тільки Ти один, який все розумієш. Можливо, окружаючі можуть не зрозуміти, але Ти той, який розумієш кожне серце, яке приходить до Тебе. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за тих, хто присутній на цьому місці. Ти знаєш наші лічні нужди, переживання, молитва наша о тих, що Ти ще многих спасав, наших близьких, рідних, знакомих, наші внуки, діти, Господи, щоби приближались до Тебе, щоби той час, який Ти дав на цій землі, цінити Тим, Господи. Хай Твоя любов, яка ізливається Духом Святим в серця і яка була ізлита в наші серця, вона буде переповнена в нашому серці, щоб була та любов, віддача на служення Тобі. І тому піднімай ділателі на ниву Твою, благослови всі церкви і нашу помісну церкву, і ті, хто не зміг прийти по причині болезні і старості, а хто по равнодушию, Господи, пробуди силою Духа Святого, дай влічення, Господь, ібо Ти скоро прийдеш за народом своїм і готових забереш. Господи, поможи кожному із нас готовитися, брати нужні вещі для переселення, мати то общення живою з Тобою, Господи, тому що Ти чуєш різні молитви у різних обставинах, Господи, але Ти просто молитву грішника не чуєш. Але якщо грішник приходить з покаянням, Ти прощаєш і милуєш і чуєш. Слава Тобі, Господь! Хай Твоя любов буде надальше в наших серцях. Хай, Господи, Твоя благодать наповняє нас. Будь з нами надальше в житті нашій, при розході, храни в дорогах, повсюду, зберігай. Господи, вдома, на дорозі, де ми будемо, на роботі, щоб ми, Господи, Боже, розсуждали і мислили о горнім, тому що Ти нас до того покликав. Хай ім'я Твоє буде прославлено, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.